1994 рік. Уявіть собі, Україна, молода незалежна держава, володіє третім за величиною ядерним арсеналом у світі. Це величезна сила, величезна відповідальність. Але Україна робить вибір, який здивував багатьох. Вона обирає шлях миру. У Будапешті підписують доленосний документ – меморандум. В обмін на повну відмову від ядерної зброї найбільші світові держави обіцяють гарантувати безпеку, поважати суверенітет та недоторканність українських кордонів. Тоді, у 94-му, це здавалося правильним логічним кроком назустріч безпечному майбутньому. Сьогодні ця історія – це болючий урок для всього світу. Урок про ціну обіцянок та важливість справжньої сили. 1994 рік. Дата, яку ми не маємо права забувати. Подія номер 2. 1994 рік. Руанда. Маленька країна в серці Африки, яка стала сценою однієї з найжахливіших трагедій в історії людства. За 100 днів було вбито майже мільйон людей. Це не просто статистика, це мільйон окремих життів, мільйон історій, мільйон мрій, які були жорстоко обірвані. Все почалося не раптово. Ненависть роками плекалася і підживлювалася пропагандою. Розділення на своїх і чужих, на тутсі та хуту, яке спочатку було лише соціальним конструктом, перетворилося на смертний вирок. Радіо тисячі пагорбів щодня закликало до вбивств, перетворюючи сусідів на ворогів, а друзів на катів. 6 квітня 1994 року літак з президентом Руанди був збитий. Ця подія стала іскрою, що запалила полум'я геноциду. Почалася систематична різанина. Людей вбивали на вулицях, у їхніх домівках, у церквах, де вони шукали порятунку. Світ знав, світ бачив, але світ переважно мовчав. Міжнародна спільнота виявилася безсилою або байдужою. Миротворці ООН мали обмежений мандат і не могли втрутитися, щоб зупинити кровопролиття. Вони стали свідками, а не рятівниками. Чому ми повинні пам'ятати про це сьогодні? Тому що історія Руанди – це страшне попередження. Вона показує, як легко мова ненависті може перерости в насильство, як швидко суспільство може зануритися в хаос, коли дегуманізація однієї групи людей стає нормою.
Подія номер 3. 1994 рік. Холодні води Балтійського моря розрізає пасажирський паром МС «Естонія». Це звичайний рейс з Таллінна до Стокгольма. На борту сотні людей, сім'ї з дітьми, туристи, водії вантажівок. Усі вони чекають на ранок, щоб дістатися до пункту призначення. Але для більшості ця ніч стане останньою. Посеред бурхливого моря звичайна подорож перетворюється на справжнє пекло. Темна ніч 28 вересня. Сильний шторм. Величезні хвилі з невблаганною силою б'ють у ніс корабля. Раптом лунає дивний металевий скрегіт. Пасажири, які ще не сплять, відчувають сильний поштовх. Судно починає небезпечно кренитися. На борту спалахує паніка. Люди в піжамах вибігають зі своїх кают, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Вода стрімко заливає палуби. Електрика зникає, занурюючи все в непроглядну темряву, яку розрізають лише відчайдушні крики. На порятунок залишаються лічені хвилини. Багато хто опиняється у пастці всередині судна, що швидко йде на дно. Ті, кому вдалося вибратися назовні, стикаються з новою загрозою – крижаною водою та гігантськими хвилями. Рятувальні шлюпки марно гойдаються на воді. МС «Естонія» зникає під водою менш ніж за годину. Із майже тисячі людей на борту врятуватися вдається лише 137. Це одна з найстрашніших морських катастроф ХХ століття в мирний час. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про події, що змінили світ.